Добрий ранок. На годиннику у нас 6:59. Вчора я виспався, і сьогодні я в бой готовий. І в мене така непогана сьогодні буде каса, бо дивіться, що уклончик дав. Оце полетимо просто працювати. Так, ставимо фільтра і будемо бомбити. Так що, прийде, покажу. І що це таке? Оце я що, зря так рано проснувся чи що? Сиджу, приходило лише одне замовлення у Вишгород за 500 гривень, 16 гривень кілометр. Хтось його все ж таки взяв. Я не захотів їхати, ну, бо сенсу немає у Вишгород пертися за 500 гривень, ну, не бачу сенсу взагалі. Ще й 16 гривень за кілометр. Наче й коефіцієнти починають горіти. О, ой, червоненьке. Це чудово. Ну, поки нічого, чекаємо. Щось да буде. Ну що, я вже майже уснув тут знову. Ну і що? Дивіться, на годиннику 7:24. І нарешті пролетіло замовлення 435 за 15. Чудово, на вокзал центральний. Це не може не радувати. Подача 300 метрів. Просто кайф. Так що полетіли. Оце так понеслось, полетіло. Там непогано. Перший заказ і чаюха 50 гривень. Прям чудово. І зараз на. Зараз. Завжди путаю, як воно там називається. Гашека. От Гашека, бо я іноді Гешика <laughs> називав. Коротше, на Гашека бізнес з вокзальчика за 296 за 11 кілометрів. Так що це кайф, на лівий берег знову поїду. Це прям чудово. І звідти по-любому буде замовлення. О, клієнт. Да, ну і клієнт телефонує, каже, а у вас щось буде, типу, місце на два чемоданчика величезних, звичайний, типу, такий для самольота, маленький, ну і три чоловіки, три людини. Я такий думаю, ну, спробуємо впіхнути. Каже, бо я трошки завтикав це вказати. Я кажу, ну нічого, типу, давайте всунемось. Бізнес як ніяк, <laughs> будемо їх всовувати. Так що вже біля вокзальчику. Отак от. І замовлення, от воно. 296 за, от, ну, майже 12. 94 не побачив то я. Ну, бізнес, бізнес. Так, і що там, багато валіз? А ну давайте подивимось. Так, пішохідний, пішохідний.
Ці пішоходи, блін, це просто жесть. Можна вже відбитися, що ми на місці. Щоб. О. Ні-ні-ні-ні, та де ж ти, де ж ти? Ну і де ти? Ну, що тут станемо? Нехай підходить. Ну що, чудово, приїхав вже на комфорт. На Комфортаун. Ну, якщо хто не зрозумів. Ну і поки одне замовлення в ефірі. Так, отаке 250 зараз висить за 10 на Паньківщину. Паньківщина. Ну, це в центр взагалі резона їхати немає. 8:31, зараз може ще кевчики і будуть. Так, ну і статистика за сьогодні вже. Давай, давай, давай. 723 гривні. Так що непогано. Середня вартість кілометра 26,66. Включив фільтра зараз отакі от. 300 за 10 стоїть. 400 за 8, коротше, за 18 і окрім центру. Ну і лівий чисто 300 стоїть. 2,2 подача. Так що чекаємо. Щось то прийде. Ну і що? Це третє замовлення, тільки що прийняв 380 за 18. На Феофанію. Зато не в центр. <laughs> І проклало воно по окружній. Це не може не радувати. О, оце так взагалі не може не радувати. Оце прям боль. Ну подивимось, скільки нам подачу воно зараз дасть. Прокладе. Так. Їхати. Ого. Ого. Непогано так, звісно, жорстка подача така. Ну, поїхали. Якось дивно, середа і якийсь прям light день. Ні пробки на Патона майже немає. Я прям дуже здивований. Ну, реально її немає. Зазвичай вона прям звідси стоїть, а сьогодні прям щось. Щось таке дивне. Середа і усі дома наче сидять. Опа.
Ну, а мені ще їхати 2 кілометри до клієнта. Вчора щось увечері зайшов, я не знаю, чи нову вони функцію таку тестували. Ну, коротше, на замовлення натискаєш і знизу не прийняти просто замовлення, а вибрати час, типу 5 хвилин, 7 хвилин і 10. Мені було цікаво, що ж це таке. Я це не встиг засняти, ну реально таке побачив, що ти на замовлення натискаєш тільки в ефірі, тебе замість прийняти одразу так 5, по центру 7 і справа 10 хвилин пише. Ну, цікаво дуже, що воно добуде. Типу, ну прикольно буде, якщо отак от подача дуже поруч, воно там пише 2 хвилини. Ну, а ти реально з дому приймаєш замовлення. Ти таке клас 10 хвилин, спокійно собі вийшов з дому, прогрів машину, і клієнт знає, що ти будеш через 10 хвилин. Ну, подивимось, що воно да і як буде. Я думаю, скоро оновлення може якесь вийде. Ну, вони і так оновлюють, а так, може отаке буде оновлення. Буде непогано. Так. Непогано так. Виконав це замовлення за 20 хвилин. Прям чудово. Зараз на лікарні Феофанія. І зараз на заправочку залечу, заправлюся, щоб на весь день вистачило. І буду катати далі. Це я прям щось сьогодні розігнався так непогано. Типу 9:37, це ж виїхав з Феофанії. Хотів на заправочку заїхати і, блін, прям перед клошкою приймаю замовлення праворуч. Я такий, блін, от тупо от 100 метрів не доїхав до заправочки. Думаю, та ладно, типу, ну, там же що там, на бензі, якщо що доїду. Ну, на бензики доїхав, все чудово. Там 3 кілометри буквально на бензині проїхав, коли газ закінчився. Ну і зараз все ж таки їду на заправочку і тепер їду на ВОГ. Це прям чудово, бо клошка щось взагалі я фігню на ній проїхав. Залив вчора на 400 і проїхав 105 кілометрів. Ну, таке собі, типу, дуже мало. На ВОГ я б, напевно, проїхав 120-125 кілометрів. Типу, це з тим <clears throat> учетом, що я взагалі в пробках не стояв. Ну і по касі в мене зараз дивіться. Типу, от так от уже 1465 гривень плюс полтос. Коротше, вже чая. Вже 1515 гривень є. Непогано так, да, за 2,5 години.
Типу, так це я в 7:26 тільки тронувся, бо чекав замовлення. Ну, я прям задоволений. Так що двадцятка за тиждень, думаю, це можливо. Дуже навіть можливо. Ну і ще й плюс, це ж комісія 0%. Воно дуже сильно допомагає. Ну що ти йдеш, як, блін, вагітна. Хоча не вагітна. Це ж пішохідний переход, треба швиденько, швиденько. Оце правильний знак Volkswagen просто. <laughs> Непогано так, да? Так, тільки тут протиснутись треба, бо тут вузенько жесть. Протиснувся. І зараз пролетіло по фільтрам замовлення 5 за 200 по бізнесу з коефіцієнтом навіть 1,4. Так що чудово. Зараз покажу вам це замовлення. Мілочушка валяється і гримить. О. Так, 208 за 5. Так, отак от. О, це навіть комфорт. Чомусь я думав, що це бізнес. Ну нічого. Ціна, по суті, однакова. Що так, що так. Приїхав вже в район вокзальчика. Зараз, думаю, тут трошечки на горочку сюди піднімуся по прямій. Бо тут же ж, ну, звідки закази ловити просто, ну, з вокзалу, ну, зараз 10:22, типу, там точно нічого немає. А от якщо трошечки проїхатись, буквально кілометр, от за цими будиночками, от там от. Там вже щось да буде точно. Ви бачите, лише одне замовлення в ефірі, і то 125 гривень за 6 кілометрів. Ну, таке собі, таке собі. Так що зараз трошечки катнусь і буду чекати замовлення. Ну що, і почались втекозні часи. Знову втикаю, сижу. Ну, втикав, напевно, хвилин 25 і замовлення з ефірчика цепанув, доставочку майже з вокзальчика і на Русанівку 275 гривень за 15 кілометрів, наче. Ну, зараз. Зараз точно подивимось. Ага. 200. Опа, що там, що там? 276 за 15 на Русанівочку. Непогано. Типу, чому ні? Доставочка. Типу, їдеш собі з музичкою своєю, з любою гучністю, кайфуєш. Ніхто тебе не торопить. Так що непогано.
Не розумію, нафіга вони зробили оцей світофор новий. Фух, просто це як по проспекту Лобановського спускатися вниз. Цей мост-переход надземний з ліфтами. Вони поставили другий світофор, поставили пішохідний перехід. Ну, блін, не зрозуміло, нафіга таке робити. Ну, вже зробили. Ну. Треба ж якось гроші кудись вкладати. Бо ну, нема взагалі куди їх дівати. Все, доставив посилочку, там комп'ютери були 4 штучки. Ну і тепер прийняв нове замовлення, бо це лівий берег, і тут вони майже завжди є. Типу, тут їх не треба особо чекати. А зараз покажу. Таке непогане замовлення, 284 за майже 14 кілометрів. По комфортику. Ах, погано видно, воно дуже сильно відсвічує. Ну, як завжди. Рейтинг у клієнта та 4,5. Ох. Ну, кстати, попередній цей клієнт, у якого була погана оцінка, ну, все нормально пройшло. Нічого поганого не було. Я якось про це і забув, не думав, і воно все чудово пройшло, так що я задоволений. Сьогодні ще на третю треба не забути. На ремонт записався. Все ж таки треба зробити, бо вже замовив і прийшла рульовий наконечник лівий. Треба його поміняти, щоб воно там трошки не грюкало. І щоб руль потім заїхати, поставити рівнесенько, щоб стояв на розвальчик. Тим більш ззаді нова гума, і також якраз, ну, розвал подивляться, чи воно нормально, чи не нормально, і тоді взагалі буде бомба. Щось я, походу, давненько не заходив в Driver Up, і знаєте, що я тут знайшов? Greek House, о, 50% на меню, оце непогано. Це мережа закладів з грецької кухні, в меню гірос, піта, шаурма і ще купа всього. Ну, це непогано, треба буде зайти. Якраз сьогодні буду В ТЦшки. Там адреси всі вказані. Так що скоро, скоро, скоро ще буде. Ще добавочка тут буде. Ще з'явиться прикольна скидочка. Так що дивіться і моніторте <laughs> завжди. Бо Driver App вміє дивувати. Ну, а я приїхав і чекаю замовлення. Це тільки що 190 залетіло мені по фільтрам. Ну, вартість була нижчою, ніж у мене. Вказано по фільтрам, і воно було не обов'язковим. Я просто не дуже хочу в центр. І поки почекаю. Все одно в зоні коефіцієнтів стою, так що може щось і пролетить по гарним фільтрам. Так що чекаю. Так що нова пропозиція буде в Driver App, це Kasta.ua. Там продається одежа, взуття. Так що заходьте, дивіться, через пару днів воно буде вже Driver App. Ну і ще від уклончика зараз до кінця вересня діє така акція, що ви можете отримати 3000 бонусів за підключення через ФОП. Так що, хто хоче, підключайтесь. Ну, а я працювати далі. Ну що, прийняв нове замовлення, залетіло воно по фільтрам, бо приїхав в зону коефіцієнтів по замовленню. Була така, ну, мінімалочка, можна сказати, 150 за 6. Ну, чудово, я не проти, бо я приїхав в зону коефіцієнтів і залетіло замовлення непогане. А ну зараз саме-саме цікаве. Давай. Ех, зараз. Це просто іноді настільки, ну, стрьомно в Паркленд заїжджати, бо якщо твого номера не додали, це просто ти попав. Виїхати неможливо, бо одразу тебе позаду підпирають. І це прям жесть. Ну, а замовлення зараз покажу, що там. Я взяв 352 за 8. Чик, опа. Ой, коротше, телефон дуже грязний, треба його вже <laughs> попрати, можна так сказати. Так що до клієнтки було подача лише 800 метрів. Це не може не радувати. Так що я вже тут, а скоро буду біля неї. О, так, пішочком пробіжатися по бетончику.
Що, прийняв замовлення нарешті на лівий берег. І 268 за 14, ну майже за 15 на Воскресенку. Чудово, просто аби не пустим. Знаєте, саме головне не пустим їхати. А яка там ціна, то вже майже пофіг. Ну, коли вже потрібно додому, і воно якраз по путі. Бо вже перша година дня. І вже хоч щось, ну я заробив. Так що зараз виконую це замовлення і покажу, що там нашкрябав вже. Да, ну отак от можна працювати, можна. Дивіться на касу. 2978. І плюс чаюха там вже десь 3,50 виходить. Ну, коротше, непогано. Так що непогано. І на годиннику зараз час 37 дня. Ну да, щоб так кожен день було. <laughs> Ми б були в шоколаді таксисти. Ну, на жаль, так кожен день не буває. Це просто от сьогодні майже не був в центрі. Ну, чи був, тільки там от вокзальчик і одразу звідти виїжджав. То на лівий берег, то на Теремки, то на Феофанія, Теремки те же саме. Коротше, отак от катав, і мені дуже сподобалось. І заробив. Так що зараз їду відпочину, машину зроблю, зніму вам в ТЦшки відосик. І будемо продовжувати ввечері добивати касу, бо двадцятку треба зробити на цьому тижні. Так що давайте, полетіли. 6 минут замена наконечника, вот это кайф. Это чудесно.
Ну тут возьми рукой, небольшой люфт есть, но не в наконечнике, а вот пошатай, Никита, еще.
Это...
Небольшой есть.
Не, ну он не стучит, да?
Не стучит, не, небольшой есть. Вот, и то не наконечник, а вот в самой тяжке. И то нету такого.
Ага, то есть уже тут, да? Ну.
Вот эта тяга вообще была разбита, ну, сильно, которая стояла, вот эта вот.
Не, ну то понятно. Это может оно и тарабанило, это так сильно.
Да.
А что это стучит? Это рулевая тяга?
Это в рейке, не.
Это рейка уже, да?
Не, она не стучит, ну, заведешь, она не будет так стучать.
А, это типа нормально.
Нормально, да.
Отлично.
Ну, в принципе, все.
О, блядь.
Что там?
А дотянешь мне фильтр масляный?
Ты думаешь, что там
Может, походу, не докрутили, бо я только вот менял. Ну що, приїхали в проспект на кришу. А тепер підемо трошки скупимось. І потім обід. Ну і що, зайшли ми в Грекхаус. Так воно виглядає. Замовили морозивко. Що тут? Шаурма асорті, велика картопля, морозиво і чікен грек сендвіч. І все це вийшло 175 гривень. А так би воно вийшло 350 гривень. Так що чудово. Мені вистачило підійти на касу. Кажу, у мене промокод. Тільки хочемо показати. Ви від Уклону? Я кажу, так. Він каже, я зрозумів, скидочка мінус 50%. Навіть не прийшлося йому диктувати цей код. Так що взагалі чудово. Ну, було трошки смішно. Він каже, та ви всі однакові таксисти на одне ліцо. Я таки кажу, ну, він такий, повірте мені на слово, типу, вас одразу видно. Я такий кажу, ну, чудово. Так що насолоджуємось. Ну що, таке принесли. Дружина не втрималася одразу, <laughs> напала. Шаурма асорті. 162 гривні так коштує, виглядає отак от. І чікен грек отак виглядає, булочки. Ну і картопля фрі одразу йде з чесночним соусом. 175 гривень, я думаю, це непогано. А, ну і плюс морозиво було. <laughs> Так що всім приємного. Ну що можу сказати про смак? Шаурма непогана, ну десь на 3-5 вона потягне. Типу, не треба брати асорті, як я взяв, бо це картопля фрі, корейська морковка входить. І воно, знаєте, типу, от як не дуже таке по смаку виходить. Лавашик мінус розвалюється дуже. І взяли оцю булочку, і воно, блін, в ній, знаєте, як салат. І зверху поклали там 3 шматочки м'яса. Ну, ціна вогонь. Ну, по смаку таке. Ну, от. Типу, спробую я б ще це. Навряд чи. Ну, так, перекусити, типу, норм зайти. Так що, хто хоче, пробуйте. Ну, а за колою, звичайно, я зайшов у МАК. Так що взяв колу 400 мл. І <laughs> отак от. Ну що, виходжу працювати ввечері, сидів, напевно, хвилин 20, чекав замовлення. І прилетіло замовлення по фільтрам. Такі литої фільтра поставив з райончика. Ну і отаке замовлення залетіло. 193 за 7. На Дарницю нову.
Так що, поїхали. Ну що, нарешті прийняв друге замовлення. Думав, не дочекаюсь. Отаке замовлення пролетіло з ефіра. 350 за 20. Да поїхали ми в центр, а звідти вже додому. І буду відпочивати. Ну що, приїхав на вокзальчик. І десь там ідуть мої клієнтки. Так що чекаю вже. Там 200 гривень за 3 кілометри. Так що непогано. Так що чекаю їх. А ну ось вони вже підходять. І їдемо. Коротше, весело приїхав, прийняв бізнес. Ай-яй-яй. То він передачу так вмикнув, чи що там так прохрустіло аж. Що бізнес прийняв 4 566 за 17 на Комсомольський, Воскресеночка, бізнес. Ну, є нюанс. Є такий великий-великий нюанс. І що ви думаєте, чекати його чи не чекати? Тільки що телефонував йому. Кажу, да, скоро вийду. Ну, типу, в мене є сумніви трошки. Не зря там такий рейтинг. Фу, ну, зараз трошки почекаю, якщо що ні, поїду, ну його нафіг. Ну, що ви думаєте? Ніхрена ніхто не вийшов. Прочекав я його 12 хвилин, два рази набрав. Да-да-да, зараз виходжу, да-да-да, зараз виходжу. Да ну і все, типу, залишайся там гульбань далі в кафешки своїй, ну. Я не збираюся додому не попадати із-за якихось там таких гульбаків. Блін, 20 хвилин на нього просто витратив. Подав на компенсацію, сподіваюся, <laughs> хоча б ці 30 гривень компенсують. Ну, це смішно, звичайно, бо я б за ці 20 хвилин заробив би гривень 200, ну, 250-300 мінімум. Да. Такі скоти бувають. Не зря у нього такий рейтинг. Отут, не знаю, нафіг я його взагалі приймав, серйозно. Треба було просто не приймати. Ото залетіло по фільтрам, відмінив, та і все. Реально, собі просто вийшло дороже. Хоча да, замовлення таке класне. 566 гривень, та ти що? Ну, по факту, балалайка така, що ну його нафіг. Ну що, на годиннику 23:37. А я ще хер знає де. Мені ще виконувати замовлення. 12 кілометрів їхати на Дарницю Стару на Мега-Сіті. І потім тулити додому. Ну і це квест.
Встигнути додому. Ну що, зробив непогану касу сьогодні, проїхав десь кілометрів під 200.
Ну, така каса. 15 замовлень, середня вартість 24 гривні. Так.
Непогано. Давайте усім гарної ночі. Підписочка на канал і до побачення.